Сметану кавалерка не купила, але заїхала на Данилишин. Диви, я тобі твою дівку намалювала, портрет її. <laughs> Файно?
На тебе дуже похоже, чесно, і лице так блистить, теж як в тебе.
Та що ти меле? А ви, яке се розмалювала?
Та
Шкода Аркадія, він би оцінив мій витвір мистецтва. Що, погано?
ти художник з тебе хреновий, та й.
Ну та чого трошки очі вийшли не такі? Ніс файний, губи підколоті, видно, правда?
Ну.
Трошки фігово підкололи. Зараз ми підправимо.
Тобі там королева писала: Галь, та ти казала, що тут його варгаті ходять з губами. <laughs> Сама взяла, налупила собі такі ж самі.
Я не варгата хожу.
А яке?
Я... Що ти має? Я що така?
Там? Ти як їдеш, то перше губи їдеш, а потім ти.
Та що ти? Ви себе перші цицьки мої не залітали до хати потім тут.
Яй.
Але ладно, правда? Кавалерка, оцініть, хто любить так бавитися лимончиком.
Але ти мені об'ясни, як так вийшло? Чому ти вареники вдома не ліпиш?
Хочеш, я тобі татуювання зараз?
Та зранку зробила вареники.
Дай сюди, я тобі тако при.
Ну, диви.
Та я бачу, така файна кубіта.
Це думала.
Це навіть не смій питати, хто, але теж губи наколоті в неї.
То ліне. Та які наколоті, то не.
Та то видно, подивися, які варгаті курва.
То в неї від природи такі ти варгаті.
Що, а якась в веснушках така?
Ну.
Так? Ну, видно.
Та така донька в мене була.
Що пояснити, що я вареники, що?
Ну, чого ти вареники не вариш?
Та я то минулого тижня не робила. Я у вас їла.
То тут треба якось більше.
А завтра їду в гості, а нині щось таке приготую, щоб було в хаті поїсти. Вам може щось приготую.
То яке?
Ти хочеш вареники? Бульба, до речі, вже не файна.
Та я зліплю, то ми завтра зліпимо самі. Та ж завтра королева приїде.
На свою дівчину. Біля себе так треба спати йдеш.
Та. А там одна королева мені пише: Сергій, ти або вже женися, або я приїду, я тобі то путало вирву. <laughs> Ніфіга собі, то вже й погрози є.
Я не знаю, кавалерка, може ви повпливаєте на нього. Я би теж хотіла, би він себе женив, би якась, може, дитина, я би хресна була.
Та, скільки я дівчат приводив, що казали?
Я нічого не казала. Ні. Чекай, бо мене.
Та якби я Лілю Ох ти, Франца, що?
Ой. Повтираєшся, легонько витирай. Одним словом, я йду.
Треба, до речі, ти як будеш їхати, то треба, щоб ти заїхала, купила оті рушники одноразові.
Паперові?
Так.
Добре. Привезу.
Але купити треба біни, я тобі гроші дам.
Туалетний папір має? Туалет папір маєте?
Так?
Маєте?
Та вроді би має.
Ну, то подивишся, якщо, але я куплю, бо я і так поїду за м'ясним. Все, кавалерка, щастя і здоров'я вам всім.
А м'ясне що будеш купляти?
На шашлик поїду.
Може, я би кабаноси собі зробив?
Ну, то напиши мені на вайбер, що купити, я тобі куплю.
Так?
Ну, та ти так знаєш, хочеш робити, як я то роблю.
Та а хто сказав, що я дуже сильно хочу робити? На дворі жарень, в хаті жарень.
Та я бачу. Та я бачу. Все, я пішов. Потім зайду.
Шуруй.